Ми з гусенятами йдемо. Ми з гусенятами. О, мої трояндочки. Ми з гусенятками йдемо купатися. О, у нас є п'ятеро гусеняток. Зараз вони попливуть в далеке плавання. Хороші мої, йдуть купатися. Ось зараз. Тут у нас є водичка. Ну, малеча. Давайте. Оу! О, малеча плавати йде. Диви. Тихо, я ж знімаю, Кузьміка. Дивись, як вони балдіють. Диви, як вони їдять. Клас. Малі такі.